США вважають, що помста РФ за павутину ще попереду. Ну, по-перше, невідомо, хто вважає, тому що, знаєте, в західній пресі дуже багато анонімних джерел. А анонімні джерела, знаєте, мають таку цікаву особливість, що вони не несуть відповідальність за свої слова, тому що ми не знаємо, хто це сказав. Анонімним джерелом, в принципі, може бути я, може бути ви, шановні наші глядачі, які щось там сказали, а може і не сказали американській пресі, які це потім розтиражирували і потім це сказали, що у них є захищені джерела. Тим більше, як показує практика цієї війни, західна преса, ну, часто вже робила такі вкиди, які за дивним збігом обставин відповідали інтересам Росії, підкреслювали їхні інтереси, тому що, ну, все ж таки західна преса сповідує принцип «чесні люди коштують дорого». А грошей у росіян для цього дуже багато. В дійсності для того, щоб забезпечити або анонімне джерело, або що інше. Ну, дивіться, були удари, наприклад, там декілька днів тому. Ну, у порівнянні з тим, що в Україну залітало 22-23 числа, ну, м'яко кажучи, це не ті удари, які можна було інтерпретувати в якості ударів помсти, так як вони говорять. Тим більше, дивіться, як красиво росіяни грають. Вони постійно нав'язують цей наратив, що це помста за якусь дію України, хоча тут же ж навпаки. Це не вони мстяться, це Україна мститься за напад 24 числа. Тому коли оця, бачите, знаєте, в тому числі от такий от гнилий такий наративчик <laughs> про те, що, виявляється, нам мстяться, ну, вважаєте, що тут російські вушка стирчать. Чи може хтось з частини з адміністрації, діючої адміністрації це підтримувати? Може. Ну, як і за попередню адміністрацію. В попередній адміністрації взагалі, ну, русофільські позиції були у Вільяма Бернса, голови ЦРУ, Селлівана, які такі, ну, я не вважаю їх проросійськими, русофільськими, які відповідали політики Сполучених Штатів Америки останні 150 років, вони завжди підтримували Росію. Ну, так у них склалося, це дуже зручна в дійсності для них країна. Тому Україна повинна демонструвати, перегравати цю тезу. Я вважаю, що, шановні, кожен удар – це на вашій совісті. Давайте системи ППО, продавайте системи ППО. А з іншого боку, треба робити свої системи ППО для того, щоб не залежати від різних примх різних країн, які то дають, то не дають, то починають компостувати мозок щодо того, що якісь міфічні удари помсти існують. Ні, це не міфічні деталі. Це міфічний принцип нав'язування цієї думки.
Путін приїжджає до Кремля. Ну, ми не знаємо, що в дійсності відбувається в Росії. Може, йому чемоданчик треба поміняти, інший закінчився. Треба, тому ми не знаємо в дійсності, що є. Але те, що готується у них РНБО їхнє, це факт, де можуть бути декілька рішень. Наприклад, запрошення північно-корейських солдат в Україну, ну, на війну з Україною, згідно з договором, який підписаний був Північною Кореєю, принаймні туди їздив Шойгу, можливо, це обговорює. Можливо, вони знов будуть гратися в ці паперові приєднання нових територій. Може, вони будуть визнавати вже Дніпропетровську область своєю, там Харківську область. Ну, це така гра в цих паперових солдатиків, яка не відповідає. Сумську можуть приєднати у себе на папері. Це що змінює? Це нічого не змінює. Може оголосити мобілізацію. Це теж можливо, тому що Путін все ж таки уникав оголошення мобілізації, тому що, ну, великого бажання воювати без грошей задурно, ну, у росіян немає. У них, в принципі, поки були гроші, вони активно залучали багато людей і там черга стояла. І тому можуть бути різні варіанти, може бути і нічого. Знову там, ну, все ж таки, знаєте, на папері легше приєднувати якісь території, ніж реально проводити мобілізацію, тому що це страшно. А так, можна так достатньо дешево підвищити градуси, показати, що начебто вони готові йти до кінця. Росія звинуватила Україну у зриві обміну тілами та полоненими. Ну, давайте, це не перша історія, пов'язана з маніпуляціями навколо обмінів. Це не перша історія. Вони завжди маніпулювали цим питанням, тому що знають, що для українців кожне життя нашого воїна чи полоненого є безцінним. І тому вони завжди тиснуть на цю рану. Для них їх власні полонені – це є, ну, худоба, яка є витратним матеріалом для імперської політики. І тому ми повинні розуміти, що вони завжди будуть так робити і тут показувати, вони не хочуть, вони то, може підсовувати якісь інших людей, не солдат. Ну, можуть бути, знаєте, якогось там знайшли зека, припустимо, з української тюрми, яку вони захопили, да, і тепер видають в якості полоненого. Так теж може бути, або відвертого колаборанта, якому тут, ну, загрожує просто довічне ув'язнення, або якогось власного сексота. Тому, звичайно, що вони будуть це робити, ми повинні про це завжди пам'ятати, не вести це розмову, що, ну, вони часто хочуть замазати нашу владу, що це вони щось неправильно роблять. Ну, це неправда. Це неправда, тому що вони розуміють, що це дає можливість, знаєте, влаштувати черговий срач усередині України, і тому так воно і відбувається.
Зеленський правильно сказав, що Росія веде брудну гру щодо обміну, підриває переговорні зусилля, правильно робить. Переговорні зусилля — це знову таки залучаючи Трампа в ці процеси. Ну, бачите, вони не хочуть. Ми навіть на ці питання не хочуть погоджуватися. А ми взагалі з вами, тобто з Трампом, домовлялися про 30-денне перемир'я, так що дійте. Трамп заявив, що Україна сама спровокувала російські удари. Ну, дивіться, Трамп дуже сильно вклався в історію вирішення війни. Він обіцяв це, до речі, американським виборцям. І так просто зіскочити не може. Він досі хоче позиціонувати себе в якості посередника, і тому він так говорить. Нас не повинно цікавити, що говорить Трамп, що говорять якісь інші країни. Нас повинні цікавити виключно удари по території Росії і виробництво власної зброї. Дивіться одну річ, ніхто ж не засудив удари по території Росії, по стратегічним бомбардувальникам, хоча росіяни плакали там 2 дні, а ви засудіть це. Ну, не засудили, не засудили. Ну, так, значить, треба діяти далі, ніхто нам не заважає. Навіть якщо вони будуть засуджувати, це не означає, що будуть якісь дії. Ми повинні діяти виключно в власних національних інтересах і не чекати чогось схвалення. Я просто часто чув і від журналістів, і від, ну, коли там давав інтерв'ю, часто запитують, чого мовчить Трамп, а чого мовчить Європа після ударів по стратегічних бомбардувальників. Да плювати, чого вони мовчать. Це залежна позиція. Коли ми там когось слухаємо, ми себе повинні в першу чергу поважати, слухати виключно себе. Нам це подобається, значить, ми повинні це робити. А хто там щось каже, це їхні проблеми, які нас взагалі не стосуються. США передали на Близький Схід біля 20 тисяч ракет, які планували для України. А можливо, ця історія, тому що зараз для США є пріоритетом Іран. Іран не хоче демонтувати власну ядерну програму. Ізраїль готує атаку. Ну, правда, 40 років готує, не всі ядерні об'єкти, яким загрожує. І тому для США це завжди може бути пріоритетом. Тут питання в тому, що з цим робити, як це вирішувати, це питання. Так? Правильно, що було сказано президентом про це, щоб вголос всі знали, що вони можуть порушити свої зобов'язання. Тепер нехай в Азії розповідають, які вони надійні партнери, як вони можуть швидко перекинути зброю, яка була домовлена, проплачена. Тому ми повинні завжди шукати вихід. Це ще раз питання до нашої оборонки. Ми повинні максимально виробляти все на нашій території, для того, щоб не залежати від таких примх.
Маск і Трамп. Представник Трампа і Маска провели телефонну розмову, після якої настала нестабільна розрядка. Ну, очевидно, що Маск переходить межу, так. Я думаю, що у нього є кнопки, на якого можна натиснути. Це і контракти по SpaceX, Starlink. Хто не знає, взагалі Маск та підрядник Пентагону. І його погрози, що він зупинить, наприклад, польоти Dragon, ракет Dragon на МКС, ну, дуже серйозно було сприйнято. І це, знаєте, іграшки досить погано для Маска, в першу чергу, закінчиться, тому що за Трампом все ж таки стоїть державний апарат, який може задати дуже неприємне запитання Маску і навіть змістити його з керування цими компаніями. Є у них такі механізми з питань національної безпеки. І тому я думаю, що тут задню дав Маск, тому що розумів, що він переходить деякі межі. Тим більш, коли він згадав оцю історію про Епштейна. Коли він думав, що він хоче шантажувати Трампа цією історією, ну, чим ти хочеш лякати Трампа? Про Трампа вже, по-моєму, все вже переговорено. Всі ці історії давно вже відомі. Проблема в тому, що з іменем Епштейна пов'язані інші багато поважних людей, як зі світу бізнесу, так і політики, не тільки демократичної, але й республіканської партії. І тому, коли Маск почав про це погрожувати, він же не кинув виклик не конкретно Трампу, він же кинув виклик левовій частині естеблішменту американського. А ці, знаєте, справи можуть не так закінчитись, як хотілося б Маску, тому що, нагадаю, що Епштейн якось дивно самовбився у досить комфортабельній тюрмі, ледь не в центрі міста, якщо не помиляюся, в Нью-Йорку. Так що я думаю, що він тут перше зрозумів, що він не туди пішов, і все ж таки будь-яка держава сильніше будь-якого олігарха, навіть якщо він має всі такі величезні статки. Трамп пригрозив Маску дуже серйозними наслідками в разі фінансування демократів. Ну, коли ти комусь погрожуєш, особливо президенту США, ти повинен відповідати за наслідки. Коли там Маск почав це говорити, я думаю, що теж знайшли кнопки для того, щоб на нього вплинути. Хоча я хочу сказати, в дійсності, ну, більшість великих стовпів американського бізнесу зазвичай і там, і там фінансує і демократів, і республіканців. Але тут, я думаю, судячи з того, що як вони говорять, я не виключаю якісь там, що подвійне дно є в цій всій історії. Щось комусь, щось хтось обіцяв і дотримав зобов'язань. Так, я цього не виключаю. І те, що ми бачимо, це таки верхівка айсберга якихось процесів, які ми, можливо, пізніше здогадаємось. А так, Чи може розчавити Трамп Маска? Може. Чи є у нього ресурси? Є. Ну, Трамп буде ще 4 роки президентом, а за 4 роки багато чого може статися. І тому, як я вам сказав, важелів тиску на нього, на Маска у Трампа більш ніж достатньо. Тому що силовий апарат, який стоїть на його боці, ну, багато чого може зробити із бізнесом Маска з різних причин. Не як у нас, правда, там порушити кримінальні справи, там арештовувати рахунки. Ні, так не буде. Там механізм, ти просто приходиш в один день в свою компанію, там сидять похмурі люди з ФБР і говорять, що тут ми переходить під керування уряду Сполучених Штатів Америки. Таке може бути достатньо. Було таке, особливо в таких чутливих технологіях, якими завідує Маск. Маск, міністр фінансів, побились під час суперечки в Білому домі. Ну, можливо. Ми не знаємо, хто там з ким бився, як бився, тому що навколо Білого дому і Маска багато чого ходить цих чуток, розмов, які навколо Трампа. Можливо, було, можливо, і не було. Це тільки може підтвердити чи спростувати Білий дім. Хоча я дивився на міністра фінансів, ну, не знаю, щось не схоже, що ця людина, ну, <laughs> вдень працює, а по вечорах займається там карате, якимось єдиноборствами. Ну, не виглядає він, що він там готовий, знаєте, битися з Ілоном Маском. Можливо, воно було, але це не принципове питання, тому що чи міг він піти там, ну, бикувати Маск? Міг, тому що там йому збираються скоротити пільги на виробництво електроавтомобілів. Чи могло це перерости в бійку? Теоретично все може бути, але чи має це яке значення? Ну, не думаю, що це якось поміняє думку міністра фінансів, тому що роботу міністра фінансів завжди, знаєте, нікому не давати грошей. Це, знаєте, якось був такий міністр фінансів в Україні Мітюков. Так от, говорять, що у нього на столі, коли заходили, у нього на робочому столі була така табличка: "Грошей немає". Ну, у міністра фінансів робота така. <laughs> Говорити всім, що грошей немає, тому що він несе відповідальність за фінансову дисципліну. Тому, може бути, і Маску це не сподобалось. Батько Ілона Маска приїхав до Москви на форум пропагандиста Дугіна. Ну так, ну він і до цього симпатизував цим росіянам, про це говорив. Ну, багато хто приїжджав. Чи матиме це якісь наслідки для політики Сполучених Штатів Америки? Ну, це більше б'є по Маску, звичайно. Тому що Ілону мається на увазі, і по сину, тому що, ну, давайте так, в США Путіна і Росії не люблять. Це дуже великий плюс для нас. Все ж таки там більше схиляються до підтримки України, і чим більше таких буде таких Викрутасів з боку сім'ї Маска, тим більше буде аргументів з боку оточення Трампа відтискати Маска від оточення і взагалі вирішити його питання з достатньо токсичними його висловлюваннями і витискати взагалі з американської політики. І це буде добре для нас. Тому нехай їздить, нехай їздить, тим більше, тим краще буде для нас.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.